О. Все. Угу. Сейчас попробуємо, що нам скаже наш кодувальник новий. Я просто на другий. Я думав спершу попробувати Quick Sync In, але він якийсь. Він підходить під AMD і. Це під AMD і. Це під AMD або під якийсь, не знаю, наприклад, під якийсь другий, наприклад, AMD або Nvidia. Так, давайте що, підемо грати у The Rake Remastered. Ну, мене начебто чутно. Да, конечно. Я не знаю, чи то в мене просто кодіровщик якийсь не той, або я щось не так налаштував. Тому що в мене